Безкоштовні обіди нужденним, пенсіонерам та безхатченкам почали роздавати на Подолі. За добру справу взялися громадські активісти та волонтери. Хто готує і чим годують, розповість Іванна Біличенко.
Стакан гарячого гречаного супу на обід. Про таке пан Анатолій зараз навіть не мріє. Ледь зводячи кінці з кінцями, всі гроші колишній інженер-конструктор Укррічтрансу витрачає на ліки.
Я электромеханик и проектировал, проводил проводку, все это, для того, чтобы теплоходы плавали по нашему Днепру. Смачний суп, смачний. І вони добре діло роблять. І це для України це саме найкраще.
І таких нужденних на Подолі виявилося багато. Чутки про роздачу обідів поширилися миттєво. Сьогодні 65 порцій розібрали за лічені хвилини.
Вчера, я думаю, что за 2 часа в целом к нам подошло около 30 максимум человек, и то мы их ловили, можно сказать так. Сегодня они уже все здесь, они рассказали своим знакомым, которые тоже там в такой категории. Буквально за 15-20 минут, хоп, и нет.
Супи зголосилися готувати місцеві ресторани, та й взагалі всі зайняті в роздачі взялися за справу безкоштовно.
Я бачив в соцмережах банер, запрошували допомагати, наливати суп, щось підвезти, щось перенести. Ну, чому б не зробити таке? Просто що бачиш у людях радість якусь певну, просто посмішка за те, що хтось для них щось робить, чого вони не очікували раніше. І це дуже круто.
Надалі годувальники планують розширюватися.
Мы планируем следующую Оболонь запустить, и я думаю, дальше Троещина будет, потому что туда мало совсем доезжает.
Поки ж пообідати в сквері на Валах можна щоденно з 13 до 15, крім понеділка. Іванна Біличенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».